Прикрашена новорічна ялинка з двадцять другого року посеред напіврозтрощеного сільського клубу. Таку сюрреалістичну картину можна нині бачити у прифронтовій Павлівці на Запоріжжі. Це село під обстрілами. Часто немає світла, води, жодної крамниці. Там та в сусідньому теж потрощеному Лук'янівському люди виглядають гуманітарку та виїжджати з-під бомб не бажають, попри вмовляння евакуаційних груп поліції, що постійно курсують прифронтовими населеними пунктами.
Поліцейський офіцер Степногірської громади пан Андрій вантажить у службове авто ящики з дев'ятьма десятками хлібин. Це гуманітарна допомога мешканцям прифронтових сіл.
Це селище Павлівка та селище Лук'янівське. Там взагалі немає ні магазинів, нічого. Через обстріли також часто немає світла. Два рази в тиждень привозимо хліб і там роздаємо.
У гуманітарний рейс рушає евакуаційний бус. Копи принагідно вмовлятимуть насамперед літніх та недужих їхати подалі від обстрілів. Обабіч дороги випалені російськими снарядами поля.
У них нова фішка, зажигательними касетними обстрілюють поля і посадки, це вигорає все.
У розтрощеній Лук'янівці, де лишається зо два десятки людей, копи розвантажують частину буханців та рушають умовляти літню жінку з цього обійстя їхати в евакуацію.
Світла немає, так?
Психологиня пані Юлія каже, людям пропонують прихисток та меддопомогу, та більшість їхати з дому не воліють.
Деяких вмовляємо, там є умови, там є інтернат, там для людей похилого віку, і вони, ну, там з медичною допомогою живуть.
Тутешня мешканка, каже інспекторка Наталя, яка вмовляла літню пані зо п'ятнадцять хвилин, майже згодна поїхати. Та спочатку, мовляв, це треба обговорити з ріднею.
Треба трошки часу це обговорити питання з родиною. Ну, жінка хоче виїхати, вона боїться обстрілів.
Сусідню Павлівку, де так само зо два десятки мешканців, росіяни щодня, каже пані Світлана, уперто рівняють із землею.
Часто обстрілюють?
Дуже часто. Так що.
А чим гатять? Напевно ж розбираєтесь.
Ой, я ж не розумію в цьому.
Ну, щось важке?
Дуже важке, все порозбивали, і в мене сіно спалили все.
Через те, що сіно згоріло, годувальниць Нічку та Любаву, каже жінка, доведеться віддавати на бійню, бо ж їх самих годувати відтепер нічим.
Три скирди згоріло підряд. Фосфорними вдарили і все. І що є, що покормимо, і все.
Це напіврозбитий тутешній клуб. Усередині ще збереглися світлини колишнього щасливого життя. А у залі фантасмагорична картина. Ще від дві тисячі двадцять другого стоїть новорічна ялинка. Усюди гуляє вітер.
Все, що це що вигорало, це вони оце по селу стріляли такими запальничками.
Тут так само немає світла та води. Утім, люди кажуть, що призвичаїлись і теж не хочуть виїжджати, бо ще й господарство. Чоловік Світлани, пан Геннадій, певен, усе буде добре.
Руки опускати не будемо.
Андрій Почтів, Артем Неженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.